Мої вітання. Ви дивитесь програму «Мікрофон на вулиці». У листопаді дві тисячі тринадцятого року на Вільнюському саміті Україна і Європейський Союз планують підписати угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі. Представники Є С кажуть, що до листопада цього року вони будуть готові підписати угоду про асоціацію з Україною, яка обіцяє відкриття доступу до ринків з обох сторін, а також безвізовий режим для українців, якщо Київ виконає три вимоги. По-перше, Україна повинна проводити внутрішні реформи, внаслідок чого нинішні українські процедури повинні стати ближчими до європейських норм. По-друге, вона повинна виправити недоліки, допущені на останніх парламентських виборах, і гарантувати вільні та чесні вибори у майбутньому. І нарешті найбільш нагальною вимогою є припинення застосування системи кримінального правосуддя для переслідування опозиційних політиків, прикладом чого є справа Юлії Тимошенко, яка була визнана винною у зловживанні службовим становищем у дві тисячі одинадцятому році і нині відбуває семирічний термін ув'язнення. Чи підтримуєте ви приєднання України до Європейського Союзу? Це сьогоднішнє запитання мікрофону на вулиці.
Так, підтримую. Ну, я думаю, що життя стане набагато краще.
Звичайно.
Ні, не вірю.
Чому?
Не можу сказати, не знаю, але ні.
Підтримуємо. Думаю, бюджет збільшиться, буде якась стабільність в Україні. Почнеться робота, можливо, більше будуть люди працювати.
Ні, не вірю.
Підтримую. Я думаю, що під силу.
Підтримую. Думаю, все ж таки економіка, можливо, підніметься. Не знаю, думаю, що ми віримо в це, що це станеться.
Ні, а це е, не в правилах гри нашого е, уряду. Що таке Україна? Якщо це все стосується волі керівництва, то це під силу. А Україна, Україна це от, оце, оце от є Україна, і не від нас це залежить. Це залежить від волі керівництва.
Я іностранка, я взагалі про це не інтересую.
Звісно, що підтримую. Як не підтримую? Я вірю, що це станеться. Під силу? Чому не під силу? Такого немає у нас на Україні, що не під силу було. Просто треба трошки мати більше розуму нашим депутатам, більшості. Ну і, звісно, і, і меншості, тому що вони ніяк не можуть помиритися між собою. Я думаю, що багато зміниться. Просто більш, більш будемо якісь цивілізованішими, може. Може, не буде такого бардака, може, не буде такої вулиці, як Січових Стрільців.
Може, влада буде вже якось трошки відноситись краще, не гризти під себе, а щось ділитися, робити якийсь порядок в місті, в районі.
Ой, я не хочу цих питань.
Та най собі йдуть хоч куди хочуть, хоч Турцію. Да. Перше, Євро... все, що вони і все це підписали, це пусте. Підписала і Марокко, підписала, підписала і Турція, всі підписали. Шуткували там ці зарубіжні наші аналітики, помічники наші європейські. Каже, Україну приймуть в Євросоюз? Ну, член Євросоюзу. Він каже, так, знаєш, після Турцію, а Турцію ніколи. Ми ж не змінимося все одно. Так, отак і буде. Асоціація, це вона вигідна оцим країнам пострадянським, Прибалтиці, Естонії, цим всім, оцим видно, Греції, щоб на їх товар йшов до нас, щоб їхніх робітників підтримати. А наші робітники підтримують і так. І голодні, і босі. Безробіття збільшиться. Нам обіцяють, поліпшення буде через десять років. десять років буде гірше, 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 буде поліпшення. Та це ерунда. Олігархам буде ліпше, звісно, сто процентів. От. Але це капіталізм, треба обіжатися. Перемагає сильніший. От. І громадянське суспільство має бути, у нас його нема. Слава Україні, героям слава!
Підтримую. Я сподіваюся, що зарплати нарешті піднімуть нашим українцям і легше нашим дітям стане жити. Будемо надіятися на краще.
Звісно, тільки так.
Не можу відповісти вам на це питання. Я взагалі на даний момент в політику не дуже хочу вникати, тому що мені не подобається ситуація, яка зараз в нас в країні взагалі створена.
Ну, обов'язково. Можливо, певно, що можливо. Покращення життя народу, цілої України.
Так, віримо. Ну, я думаю, все-таки, що політики вони приєднаються, все ж таки виберуть Європейський Союз, тому що у них все-таки багато чого. І гроші їхні діти в Європейському Союзі, а не в Росії. І навіть якщо вони з тою самою Юлією Тимошенко, вони не дуже хочуть її випускати, це основна, одна з основних умов, і вони змушені будуть її випустити. Сподіваюся, що хоча б зарплати стануть якісь більшими, ну і для молоді буде трошки більше можливостей десь себе реалізувати.
Ну, дуже маленька віра, але я оптиміст і вірю. Ну, зміни будуть невеликі, але прогрес буде.
Ні. Я думаю, що піде все на краще. Буде робота якась, може ще щось буде ліпше, як тепер.
Звісно.
Так. Покращення доріг. Ем, все покращиться.
Я не дуже. Тому що перше за все гомосексуалістів легалізують вот это, вот це все гендерну ту політику, оце я не, це я не підтримую. Остальне підтримую.
Так, звичайно. Це краще, це вигода для України. Це можливість, щоб українці вільно їздили по інших країнах.
Підтримую.
Ви вірите, що це можливо?
Ні.
Обов'язково. Зміниться то, що трохи буде напрямок у головах у людей, це перше. Може, трохи сі зміни. Бо як знов за цих проголосують за регіонів, то й нам вже буде чисто капличка.
Я думаю, що можливо, якщо президент відпустить Юлію, я думаю, що проблем ніяких не буде. Ну, думаю, що маю бажання десь поїхати за кордон трошки, подивитися, як люди живуть.
Підтримую. Хочу вірити. Ну, буде жити краще.
Я в цьому не, не дуже.
Ні. Чому?
Звичайно, що підтримую. Ми живемо для того, щоб, щоб розвивалася в цьому країна, йшла вперед завжди. Я думаю, що буде багато інвесторів, тобто які зайдуть в Україну, будуть, будуть збільшитися громадські роботи, будуть більше робіт для молоді, тобто молодь буде менше виїжджати за кордон, буде працювати і розвивати свою країну.
Ой, ні, ні в коєму разі. Я віруюча жінка, я багато чого не читаю, знаю і від Бога розумію. Спаси Господі нас від цього.
Чому?
Ви хочете, щоб аби я сказала прямо? І не боїтеся, вам погано не стане? Від це об'єднання, воно от нас воно так веде, знаєте, для одної такої держави, без границь, без кордонів, то есть. От. І це буде що? Під одною управою одна держава і веде нас не до добра. Це вже нема держав. От давайте дивіться, у нас нема армії, нема держави. То чим ми пишаємось, що нас розвалили? Оце об'єднання, це, ну, об'єднатися треба, але розумно. І дай Бог нам розуму, я нікому не показую дорогу. А я кажу, спаси нас, Господи, від того об'єднання, і дай Бог розуму вибрати правильно, правильну дорогу, але Божу. Без Бога ми нічого доброго не побудуємо.
Е, підтримую. Може, щось, е, що зміниться.
Так, обов'язково. Це так краще буде взагалі для громадян України. Бо буде можливість поїхати чи за кордон, ну, взагалі краще буде. При нашій владі цій теперішній, то я не вірю. Тепер взагалі ні в що. І я не думаю, що станеться от таке.
Я не дуже вірю.
А я вірю. Я вірю, тому що зараз всі домагаються просто, люди цього хочуть. Та я думаю, що все-таки Можливо.
це можливо. А ви чому не вірите?
Я думаю, що Янукович це не, не попустить, би Україна приєдналася. Я щось так собі думаю, не знаю. Підтримуємо.
Стане все добре.
Ну, я політикою не займаюся. Вважаю, що християнство і політика різні речі.
Нідерланди, Великобританія і Швеція не приймуть позитивного рішення про підписання угоди про асоціацію без вирішення питання експрем'єра Юлії Тимошенко. Про це двадцять першого жовтня заявив міністр закордонних справ Польщі у Люксембурзі. Додам, що двадцять першого жовтня президент України Віктор Янукович після зустрічі з президентом Чехії сказав, що Юлія Тимошенко може бути звільнена завдяки ухваленню необхідного закону, проект якого вже розглядають. Ви дивилися програму «Мікрофон на вулиці». Зустрінемось наступного разу.